Ну, судячи з того, що нікого Ярема не посадив, власне, як його попередник, ваш однопартієць Махніцький, також нікого не посадив. Чому?
Ну, ще раз доброго вечора. Ну, почнемо, якщо вже закинули адрес політично до «Свободи». І щодо Махніцького я дам відповідь. Щодо Махніцького, до речі, порушив тисячу триста кримінальних справ проти, в тому числі проти регіоналів і тих, хто застосовував силу проти учасників Майдану, Революції Гідності. Звісно ж, в багатьох випадках, в тому числі ми пам'ятаємо Добкіна, коли було притягнуто, була постанова про його арешт, суд зразу відхилив. І ви знаєте, що запобіжну міру відхилив. І багато інших там питання по Кернесу і так далі.
Ми, ми зараз говоримо не, не про це, ми говоримо про корупцію, пане Михайле.
Я говорю, я говорю про те, що я говорю про те, що зі сторони Махніцького за цей короткий період часу, що він там, будучи три місяці на посаді, він порушив кримінальні справи. тисяча триста кримінальних справ, в тому числі проти регіоналів і тих людей, які були причетні до зловживань попередньої влади. Що, чому далі ті справи закриваються і не розслідуються, і не притягають до відповідальності, це вже питання до сьогоднішньої влади. Звісно ж, ми, як суспільство, громадськість, і в тому числі як політики, повинні ці речі піднімати і повинні ті питання ставити сьогоднішній владі, в тому числі генеральному прокурору, і розуміти, чому десь закриваються справи, чому не садяться злочинців. Але я з одної сторони би хотів наголосити, як ми повинні розвивати ту систему. Адже саме основне, що люстрація і боротьба з корупцією повинна починатися з себе, адже риба гниє з голови. Дуже прикро чути прем'єра, коли виходить він до трибуни Верховної Ради, розказує, що на верхах корупція вже подолана, тільки залишилося ще на низах справитися, вже на верхах корупції немає. Звісно, коли люди це слухають, ну їх, як то кажуть, м'яко кажучи, волосся дибки стає. Розуміють, що корупція практично ніде не подолана, на всіх е, участках, сферах життя вона є присутня, починаючи на митниці, закінчуючи там в високих кабінетах і так далі. І чи на дорозі ті самі, що гаїшники перестали брати хабарі? Ні. Адже система побудована, і ми, на, на жаль, на великий жаль, дуже мало зробили для того, щоб її змінити. За попереднє скликання, ну, особливо коли після Майдану, нам вдалося ухвалити всього-навсього декілька ряд важливих законопроектів, в тому числі я був автором таких законопроектів, як законопроект про прозорість тендерних закупівель, законопроект про там... Е, е, довіри до судочинства. На жаль, багато законопроектів все ж таки ми не ухвалили. Той же самий законопроект про люстрацію, про який ми так билися. Звісно, що він був в кінцевому результаті.
Пане Михайле, про це ми, про це ми поговоримо після короткої реклами. Вибачте, чому, власне, корупція зупиняє реформи в Україні і чому високопосадовці, чому правоохоронці не борються з хабарниками, чому, власне, немає масової боротьби з корупцією, тому що ми знаємо, що корупція, власне, пронизала все українське суспільство. Слово зараз має Михайло Головко, народний депутат від «Свободи». Завершили ми перед рекламою на тому, що ви підготували низку законопроєктів, які не були розглянуті Верховною Радою. Скажіть, на вашу думку, антикорупційне законодавство в Україні недосконале чи просто його неефективно застосовують? Здається, законів достатньо для того, аби ефективно боротися з хабарниками.
Пане Сергій, звісно, доля правди в ваших словах є. Факт в тому, що є достатньо законів, за якими можна працювати, є на сьогоднішній день, але, на жаль, ще потрібно багато чого ухвалити. Ну, наприклад, нам, нам в парламенті ми ініціювали, ну, вдалося закон про люстрацію добитися з нашого, до речі, подання. І саме основне, що хочу сказати, що ми єдина фракція, яка сто відсотків голосувала, закон про антикорупційне бюро. Але, наприклад, такі важливі ж закони не пройшли, як про відкритість фінансування, тобто про публічні кошти, так само є співавтором цього закону, законопроект про доступ до інформації про нерухоме майно чиновників і, і так далі. І це, що Всеукраїнська об'єднання «Свобода» пропонувала. Згідно, що нам потрібно ухвалювати такі закони про застосування того самого детектору щодо чиновників, щодо народних депутатів, щодо суддів, щодо прокурорів і так далі. Всіх посадовців, які хочуть займати важливу державну посаду, вони мають проходити детектор брехні. Я знаю, що зараз починають вже практикувати це, і це правильно є. І тому ми маємо до цього бути готові в майбутньому суспільстві. І зараз тільки для цього потрібно ухвалити відповідні закони.
Ви знаєте, ви зараз говорите про якісь детектори брехні, про те, що треба всіх там провести через якісь певні процедури. Все набагато простіше. В цій країні всі дуже добре знають, які корупційні схеми є. Всі дуже добре знають, на яких схемах люди заробляють. Просто питання лише в тому, що ці схеми, які існували при Януковичі, залишилися нині. І на ці, на ці схеми сіла нова влада.
Правильно?
І нова влада не хоче з них злазити. Правильно?
Отже, пане Сергій, правильно ви говорите, що, на жаль, але все ж таки точку зріння формує місце сидіння. І тобто, коли багато політиків і громадських діячів, послухайте, послухайте, я не частина є влади, я є частина влади в даному випадку представником, я не входжу в коаліцію і в більшість у парламенті, і так як мої представники, побратими, наші свободівці.
Так, а ви ж частина влади, ви частина нової влади. Чому ні? Ваші побратими дев'ять місяців були членами Кабінету міністрів.
А тепер, послухайте, а, послухайте, пане Сергій, так були і що? Ви маєте конкретно до когось претензію? Ну, наприклад, маючи два міністерства, Міністерство екології і сільського господарства, у вас, може, якісь є факти.
В Кабінеті міністрів є солідарна відповідальність, тому я до вас і апелюю.
Ну, давайте послухайте. Я хочу сказати на те, що дійсно багато хто говорить до виборів одне. Коли вони займають певну посаду, сідають, вони починають говорити абсолютно інше. І місце зріння, якраз точку зріння, формує місце сидіння. І тому по сьогоднішній день таке правило в житті в нас існує.
Звісно, для того, щоб його змінити, треба системну зміну, підхід робити. Якщо ми говоримо, що поміняти там одного на іншого, ми нічого не, не змінимо. Система залишається стара. Система будувалася не один день, не два, а роками. Можливо, вона ще має тяглість ще з попередньої радянської доби. І тому, звісно, ми живемо в таких умовах. Але ті країни, які робили реформи, вони робили їх рішучими, вони їх болісними навіть проводили. Та ж сама Грузія, щоб викорінювати це, звісно, що має бути палка з двох кінців. З однієї сторони, ми маємо стимулювати людей, тобто гідними зарплатами, той самий лікар, вчитель чи той міліціонер має отримувати належну зарплату, а з другої сторони має бути жорстка система покарання. Якщо є факти корупції, звісно, такі люди повинні позбавлятися майна, саджати їх у тюрму і е, в тому числі і інші там забороняти займати впродовж там років займані посади.
От мені здається, Олександра Устінова може додати, тому що вона так загадково посміхається, очевидно, вона про корупцію також знає багато і може розказати, власне, що треба робити без детектора брехні, правда?
Це, це є.
Ну, я погоджуюся дуже з паном Михайлом щодо зарплат. І, на жаль, це був один з тих моментів, який був викинутий з того ж законопроекту про антикорупційне бюро і який був дуже важливий. Це був так званий, вибачте, договорняк для того, щоб цей законопроект був прийнятий. На законодавчому рівні були прописані дуже великі зарплати, як для слідчих, так і для прокурорів НАБУ, від вісімнадцяти тисяч гривень. Це те, що убезпечувало б цих людей від того, щоб вони крали і займалися корупційними схемами. Але в останню ніч перед голосуванням цього законопроекту було внесено п'ятсот три правки. І одна з них, ключова, яка вносилася саме коаліцією, паном Пашинським, паном Павленком, стосувалася саме того, щоб прибрати е, високі зарплати в людей, які займатися, будуть боротися з топовою корупцією в Україні. Тому я дуже сподіваюся, що те, про що ви говорите, стане основою законопроекту внесення змін до тих законопроектів, які були прийняті, тому що без нормальних зарплат саме в антикорупційній сфері людям, які будуть займатися там корупцією, ми не зможемо її подолати.
Ну, я з вами згідний і хочу сказати, що з самого початку, коли ми розробляли цей законопроект про антикорупційне бюро, я був співавтором одного з тих законопроектів, і цю ініціативу ми вносили.
Так, я знаю, звичайно.
Так, правильно ви сказали, в зв'язку з домовленостями в останню ніч були змінені ці речі викинуті, тому що е, комусь це, наче якщо на небі загораються зірки, то наче комусь це вигідно. Так, так само і тут сталося.
Це нівелювання було законопроекту, фактично.
В цьому з, з, я згідний з вами, але ми маємо на майбутнє такі речі врахувати, щоб убезпечити людей, які мають займатися перевіркою корупції, причетності корупції у вищих ешелонах влади, в міністерствах, в, серед народних депутатів, серед суддів, прокурорів, генералів міліції там і армії, звісно, вони для цього повинні отримувати гідну заробітну плату, для того, щоб не було спокуси підкупу їх і так далі. Це з один чинник, а з інших, і це має бути критерій публічності, це має бути критерій моральності, це має бути критерій е, тої самої люстрації, що людина не була причетна, не була ніде замічена в якихось е, корупційних справах. Тоді і плюс контроль громадськості, самий важливий фактор, щоб не дати можливості е, проявлятися такими фактам корупції, в тому ж числі антикорупційному бюро.
Дякую, пане Михайле. Дмитро Русін.
Э, Сколько существует Украина, столько боремся с коррупцией.
І ще будемо довго боротися.
Э, Да, э, говорят, э, что с- вот каждая приходящая власть и собирается бороться с коррупцией, ставки только растут. Размеры взяток увеличиваются. При оранжевых сначала, когда в четвертом году Майдан победил, увеличилось из-за риска взятки, размер взяток увеличился. Потом э, при Януковиче надо вот отчислять наверх много, потому что много хочет, а размеры опять увеличились и аппетиты. Вот как думаете, сейчас с новой волной коррупции размеры увеличатся?
Ну, я е, важко потрудняюся відповісти це запитання. Я хочу сказати, що е, в нас, в принципі, е, в світі побудовано, чим дійсно складніша система е, корупційна, тобто чим менше в її державі корупції, тим корупція, ну, тобто самі розмір тих корупційних хабарів є дуже високими. Тому що людина розуміє, чим вона ризикує. Коли вона якби просякнута в всіх сферах життя, тобто практично де всюди, на вулиці, в будь-який там чиновник найнижчого рівня цим займається, тоді розміри вони зовсім стають інші. Ми маємо зробити, щоб взагалі таке поняття було викоренено в майбутньому. І чим воно більш небезпечніше буде займатися корупційними справами, тим ставки будуть рости. І це якби, ну, природа так показує, і явище, і закордонна практика. Тому наше завдання зробити унеможливити так, щоб практично корупція була витіснена повністю. Але я хочу ще раз наголосити, що е, круг кругу око не виколить. Якщо рука руку миє. Якщо ми побудували ту систему, що загальної поруки, що один за одного там десь ручається, той того призначив на цю посаду для того, щоб він займався корупцією, бо в нього є криша зверху, ну то воно не буде викоренене. Якщо зв'язки в М В С, там, прокуратурі, чи через суди, і те саме люстрація суддів, якщо не відбудеться, товариство, ніяка боротьба з корупцією в нас не відбудеться, тому що яке би рішення не ухвалювали правоохоронні органи, судами воно буде скасоване. І тому це один теж ключових законів, першочергових, який ми потрібні в парламенті, щоб розглянути, це починати з себе. Що ми пропонуємо? Це ліквідація депутатської недоторканності, раз, недоторканності суддів і президента. Коли буде на верхах найвищий ешелон влади, не маючи недоторканності, вони зовсім по-іншому будуть себе вести, в тому числі і судді. Вони розуміють, що вони будуть підпадати під е, закони. Саме основне, якщо вони ухвалювати будуть злочинні закони, то вони мають з власної кишені їх покривати саме і нести кримінальну відповідальність за неправильні рішення. І це...
Но вам не кажется, что вы парадоксальная ситуация? Коррупция тотальная, а ставки растут, размеры.
Ні, ну, значить, говорить про те, що е, ну, я з вами, наприклад, в тому числі можу згідний, що ставки, може, ростуть, я не знаю, які зараз ставки, там, за які питання, але я хочу сказати, якщо ростуть, значить важче її впроваджувати. Це наше завдання робити, щоб її неможливо було взагалі займатися корупцією в Україні.
Забезпечити такі правила гри, сформувати, такі, таку законодавчу нормативну базу ухвалити, в тому числі і так пільнувати тих чиновників і саме основне посадовців, які займають найвищі державні посади, щоб вони займалися реальною боротьбою з корупцією, щоб вона не могла права існувати в українській державі.
Питання лише в тому, хто кого буде пильнувати і хто, хто за це буде отримувати.
От. А пане Сергій, я тут, і тут громадськість не може бути е, з осторонь стояти.
Ви знаєте, ви знаєте, громадськості, абсолютно громадськість не може вплинути на те, що потрібно проводити дуже жорсткі заходи.
Ми не маємо морального права. Зараз громадськість повинна... Послухайте, це дуже вони велику роль роблять. Дуже велику.
Тобто треба заарештовувати, треба доводити до суду.
Так. Але опублічувати вони повинні, повинні, і це основний їхній козир. Це на сьогоднішній день наше суспільство має всі ті речі викривати. Якщо десь приходить людина за якусь довідкою, в неї вимагають хабарів, вона це повинна повідомляти. Ми повинні робити постійно, щоб під тими корупціонерами земля горіла. Постійно факти, що десь там той був замічений в, в такій справі, той в іншій. І це тоді ми зможемо сформувати такі умови, що дійсно можна буде подолати корупцію.
Тоді не буде шматочка землі в Україні, яка б не буде горі... не горіла, розумієте? Тому що корупціонери всюди, в ЖЕКу, в поліклініці, в ГАІ там.
Ну, товариство, ми, перепрошую, не я таку систему сформував і збудував.
Та зрозуміло, Олеся Яхно, будь ласка.
Вона формувалася роками. Ми зараз з тим питанням боремося. Наше завдання всіх разом спільно зробити щось, щоб в державі змінилося, щоб ми жили в інших умовах і наші діти жили в іншій країні.
Абсолютно правильно, Олеся Яхно.
Ясно, що у політиків немає мотивів самих собі обмежувати свої можливості. І це ясно, що лише під тиском зовнішнім, внутрішнім, будь-яким, да, можливі якісь зміни. І, в принципі, прийняття закону про люстрацію, воно це показало. В той же час, як ви вважаєте, а, очевидно, що вулична люстрація, вона не припиниться. Як синонім, ну, взагалі, реагування, в тому числі на корупційні дії. В той же час у нас є люстрація, да, на законодавчому рівні, юридичному. В той же час я вважаю, що в нас буде третій вид люстрації – це внутрішньопарламентський, внутрішньополітичний, коли одні депутати будуть викривати інших депутатів, хтось на рівні текстовому, там, як журналісти чи волонтери, хтось на рівні фізичному, там, як комбати. Як ви вважаєте, от в найближчій перспективі, який вид люстрації є найефективніший? Тому що запасу чекати, там, думати, що, як завжди політики думають, що вони прийшли назавжди, да, надовго, можна десь післязавтра. От який вид е, такого реагування, да, боротьби з корупцією найбільш ефективний, на ваш погляд?
З вами згідний, правильно, слушно ви зауважили. І хочу сказати, що всі види зараз будуть для нас ефективні. Нам потрібно хоча б щось робити на будь-якому рівні. Фізично кидати в смітники треба, значить будемо це робити. Викривляти, верніше, викривати інформацію про якісь факти корупції, потрібно це робити, там, слідкувати за один одним. Все це ми маємо з вами здійснювати.
А ви будете з політиками чи з вулицею?
І з вулицею, і з політиками. Зараз, на жаль, ви ж побачили, що система побудована без вулиці, Політики не ухвалюють рішень. Той же саме закон про люстрацію. Тільки під тиском вулиці нам вдалося його проголосувати. Скільки разів ми ставили на голосування, скільки разів його провалювали і так далі. Розуміючи, що політики, він пішов, потрапив туди і, на жаль, правильно ви сказали, не всі це розуміють, що вони там тимчасово і дуже на короткий період. І їхнє завдання виправдати довіру, ту, яку ми довірили люди. І, на жаль, в більшості випадків депутати цього не розуміють. І тому завдяки вулиці нам вдасться ухвалювати тиск на них чинити, щоб ухвалювати потрібні закони, потрібні рішення.
Діана, дуже коротко запитання.
У мене уточнення по депутатській недоторканності. Це те питання, яким теж спекулюють усі парламенти і всі депутати.
Так.
Може, краще не про скасування недоторканності говорити, а про створення механізму відкликання народного депутата?
Ви слушно говорите, ми ці норми пропонували в нашій передвиборчій програмі. Саме основне, що цих сім пропозицій ми подали до проекту Конституції, який ми розглядали в червні місяці, яка була успішно похоронена, тобто не проголосована. Ми зараз віримо, що є все ж таки конституційна більшість, і ці пропозиції розглянемо. Процедура відкликання народного депутата, позбавлення там депутатської недоторканності, процедура обрання суддів і відкликання, те ж саме і президента, і багато іншого. Тобто всі ці речі, вони є прописані. Зараз, звісно, будемо вимагати, щоб врешті-решт заявляють, що є конституційна більшість, понад триста депутатів, які готові за такі закони голосувати. Ну, ми перші готові це підтримати. І ми обіцяємо вам, що дамо сто відсотків голосів.
Дякую, дякую, пане Михайло. Будь ласка.